Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок, і за розкладом у нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Минулого заняття ми з вами вчились поділяти ціле на окремі частини і вже знайомі з такими поняттями, як ціле, половина та четвертина. А сьогодні ми поговоримо про те, що предмети мають свої складові частини. Наприклад, автомобіль має багато складових частин, які є меншими за ціле авто, які є частини у автомобіля. Наприклад, колеса, двигун, гальма, кермо. Пропоную вам пограти у гру «Упізнай ціле за його частинами». Я називатиму складові частини певних предметів, а ви спробуєте здогадатись, який цілий предмет я задумала. Руль, педалі, сідло, колеса. Що це? Це велосипед, стовбур, гілки, листочки, коріння. Що це, діти? Це дерево, хліб, масло, сир, ковбаса. Про що я, дітки? Про бутерброд, гребінець, пір'я, лапки, хвіст. Це півник, дах, стіни, вікна, двері. Це будинок, обкладинка, сторінки, заголовок, ілюстрації. Це книга. На наших попередніх заняттях ми вже з вами вчились орієнтуватися у часі. Знаємо, що таке рік, пори року, місяці. Знаємо, що таке доба і те, що вона складається з ночі, ранку, дня і вечора. Але бувають такі випадки, коли час треба визначити дуже точно. Для цього використовують особливий прилад – годинник. Пропоную сьогодні із ним познайомитись. Погляньте, це годинник. Яку форму він має?
Круглу. Його кругла основа, на якій намальовані цифри, називається циферблат. На ньому ми бачимо такі цифри: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ще у годинника є стрілки. Погляньте, чи однакової довжини стрілки? Так, стрілки різної довжини. Одна коротка, а друга довга. Як ці стрілки рухаються? Вони рухаються по колу, але рухаються вони з різною швидкістю. Коротка стрілка рухається дуже повільно, а довга стрілка рухається швидше. Коротка стрілка відраховує години, а довга – хвилини. Коли довга стрілка робить один оборот по колу, це означає, що минула одна година. Коли довга стрілка показує на цифру 12, то час визначають тією цифрою, на яку показує коротка стрілка годинника. Поставимо стрілки так, щоб годинник показував рівно 3 години. Для цього довгу стрілку ставимо так, щоб показувала на цифру 12, а коротка стрілка має показувати на цифру 3. Погляньмо, які дії виконує хлопчик кожен день. Ось на картинці хлопчик прокидається після нічного сну. Скільки часу показує годинник? На годиннику 7 годин. Довга стрілка показує на 12, коротка стрілка показує на 7. А зараз хлопчик снідає. О котрій годині це відбувається? Годинник показує 8 годину. Хлопчик гуляє із своєю собакою. О котрій годині? На годиннику зараз 2 години. Хлопчик сідає їсти смачний обід. Погляньте, і довга, і коротка стрілки показують на цифру 12. Отже, хлопчик обідає о 12 годині.
За одну добу коротка стрілка встигає зробити два оберти по циферблату. Отже, вона за добу буде двічі показувати на одну й ту саму цифру. Тому слід запам'ятати, що буває 12 годин дня і 12 годин ночі, 7 годин ранку і 7 годин вечора, 3 години дня і 3 години ночі.